З кожним днем ми стаємо все ближче до перемоги. Наша боротьба приведе нас до тріумфу і до краху Ерефії. Важка праця українського народу допоможе нам здолати всіх ворогів. Кременчуцькі новини в ефірі. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Єдина служба екстреної допомоги, зміни у критеріях відбору директора НАБУ та розширення надання статусу учасника бойових дій. На черговому пленарному засіданні у Верховній Раді України депутати прийняли ряд важливих рішень. Детально розкажемо далі.
Під час сьогоднішнього засідання Верховної Ради України депутати підтримали велику кількість законопроєктів. Зокрема, щодо створення в Україні єдиної служби екстреної допомоги 112, замість звичних 101, 102, 103 тощо. Про це сьогодні повідомив народний депутат Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Також підтримали закон щодо критеріїв відбору директора НАБУ. Відтепер цю посаду не може обіймати особа, яка після введення воєнного стану перебувала за межами України з особистих причин більше 21 дня. Як зазначив Юрій Шаповалов, сьогодні у першому читанні прийняли законопроект, який визначає учасниками бойових дій осіб, які не вступали до лав ЗСУ, інших військових формувань чи правоохоронних органів, однак брали безпосередню участь у заходах із забезпечення оборони України від російської агресії. Не обійшлося сьогодні і без кадрових призначень. Депутати визначилися з новим головою фонду держмайна. Ним став Рустем Умєров.
Довгий час в нас не було керівника фонду майна. Ми розуміємо, що це структура, в якої знаходиться дуже багато державних установ і нерухомості, землі. Тому сьогодні дуже важливо, наскільки ефективно держава може управляти цим ресурсом.
Сьогодні також продовжила роботу парламентська тимчасова слідча комісія з питань розслідування вбивств мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Лободенка, секретарем якої є Юрій Шаповалов. Народний депутат зазначив, що прийнято рішення провести виїзне засідання ТСК у Полтаві, щоб зустрітися зі слідчими, представниками прокуратури та судової адміністрації і з'ясувати детально обставини слідства та судового розгляду. Дата засідання ще не визначена, але воно відбудеться швидше за все наступного тижня. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
КП «Теплоенерго» регулярно проводить роботу зі стягнення заборгованості за послуги теплопостачання, адже від цього залежить підготовка до опалювального сезону. Як проводиться робота з боржниками, дізнайтеся далі.
Доброго ранку, вас турбує Теплоенерго. Я бачу, що ви сплачуєте, ви частково сплачуєте, тому, будь ласка, ми вас дуже просимо погасити цю заборгованість.
КП «Теплоенерго» регулярно проводить роботу зі стягнення заборгованості за послуги теплопостачання. Роботи проводяться в посиленому режимі в зв'язку з підготовкою до опалювального сезону. Станом на 1 вересня заборгованість обліковується в розмірі 54 мільйони гривень.
З метою зменшення заборгованості наші працівники Щоденно, відповідно до бази даних, проводять телефонний обдзвон, особистий прийом абонентів і роз'яснюють щодо необхідності погашення заборгованості.
Основним і найпопулярнішим способом виплати боргу є підписання договору про реструктуризацію. Завдяки цьому споживачі теплоенергії можуть відстрокувати термін виплат. Загалом у абонентів теплоенерго існує кілька варіантів погашення заборгованості.
Перше – це звернутися в абонентський відділ КП «Теплоенерго» за адресою Софіївська, 68 і заключити договір реструктуризації на певний період. При цьому зазначені абоненти не звільняються від щомісячної оплати за наданої послуги. Другий варіант – це просто піти в будь-яку касу банку і заплатити всю суму заборгованості.
Найнеприємніший варіант розвитку подій – це відмова абонента сплачувати. Таке рішення напряму призводить до судових справ.
Третій варіант – це найнеприємніший для абонента і для нас. Наше підприємство звертається до суду для стягнення зазначеної заборгованості. Але і при цьому після рішення суду абонент може добровільно погасити зазначену заборгованість. В противному випадку рішення передається в виконавчу службу, і виконавча служба стягує це в примусовому порядку.
Стягнення боргів пов'язане з роботою підприємства та підготовкою до майбутнього опалювального сезону. Тому теплоенерго вкотре звертається до споживачів теплоенергії. За можливості намагайтеся віддати заборговані кошти.
Це впливає в першу чергу на життєдіяльність нашого підприємства та на гарантії безпроблемного проходження опалювального сезону.
В зв'язку з успішною роботою працівників КП «Теплоенерго» сума боргу поступово знижується. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З 1 вересня стало значно холодніше. Чого ж варто очікувати взимку та як можна зігрітися під час морозів? Кременчужани діляться своїми лайфхаками.
Цьогоріч осінь надзвичайно швидко вступила у свої права. З 1 вересня на вулиці стало значно прохолодніше. Як кременчужани зустріли перші осінні холоди.
Я з дитинства пам'ятаю, що на початку сентября, вересня, десь із перших чисел по 10 обов'язково приморозки, мороз вдаре, а тоді ще тепло-тепло. Так що, я думаю, і бабине літо повернеться, і тепло у вересні.
Мені здається, що цей холод, він наче такий скандинавський, і потрібно ним насолоджуватися, не дивлячись на те, що зараз лише початок вересня і так прохолодно. Тому я думаю, у цьому є якась така філософія, і варто цим захоплюватися, і бачити щось таке красиве.
Переживемо, і все буде добре. Я надіюсь на те, що нас не оставлять без тепла.
Може, воно не буде таке, як в прошлому році було тепло, але я думаю, що буде тепло.
Мешканці нашого міста щиро діляться порадами, як зігрітися, коли погода за вікном не радує теплом. І у кожного є свої лайфхаки – від теплого одягу до тепла сердець рідних та близьких.
Теплий одяг. Ну, я не знаю. Напевно, треба електропокривала якісь, тому що буде, я думаю, трошки холодно.
Ну, як опалення буде слабеньке, то прийдеться трошки більше щось на себе надіти. Та й все. А що? А що? А пали включати я нічого не буду, бо у нас дом старий, там просто не видержить проводка у нас.
Вже достали теплі ковдри, почали вкриватися. Купили собі простиню з підігрівом. Бо зі мною онуки, ночі йому холодно, то ми так включали в розеточку.
Ну, якщо вже дуже холодно і в ноги змерзла, сядь і грілочку постав, нагрій чайочку з липою чи з чебрецем. Думають про своїх діток, про своїх рідних. Вони теж зігрівають, обізвуться, вже тепліше стає.
Якщо хочете, я вас обійму. <laughs> Обійми дуже зігрівають. Ідіть зі мною.
Багато кременчужан вже придбали собі електроковдру чи електропростирадло, але цей пристрій не є таким безпечним, як здається на перший погляд. Його недбале використання може призвести до біди, і такі випадки вже були минулоріч.
У минулому році на території Кременчуцького району був зареєстрований факт пожежі, яка виникла внаслідок використання електричної ковдри. Тоді постраждала від пожежі літня жінка.
Варто пам'ятати, що перед використанням електроковдри потрібно обов'язково перевірити технічний стан вашої розетки, а також не залишати електроковдру вімкненою без нагляду.
Електророзетка має бути справна. І найголовніше, якщо ви її використовуєте, то не залишайте вімкнену електроковдру без нагляду. Наприклад, якщо ви укутали нею літню людину, залишайтеся завжди поруч. Якщо йдете з дому, вимикайте електроковдру, тому що може бути такий факт пожежі, як вже був зареєстрований у минулому році.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.
Що можуть придумати маленькі діти, нікому не відомо. Несподівано для всіх дев'ятирічна Єва Сівак зрізала своє волосся, а кошти, що виручили, віддала на допомогу нашим бійцям. Деталі вже за мить.
Все, кто сейчас хочет на нас натравить на нас что-нибудь, хай пропадут просто из мира.
4 вересня кременчуцький волонтер Ігор Дяченко опублікував у себе на сторінці пост. Знайомтесь, це Єва Сівак. Ця прекрасна дівчинка, як і всі, хотіла просто спокійно жити, але проклятих орків це не цікавило. Через своє виховання дівчинка пішла на дорослий вчинок і зістригла волосся, а виручені кошти віддала мені, щоб я допоміг нашим захисникам наблизити нашу перемогу. Тато Єви був здивований вчинком своєї доньки.
Ну, меня дома не было, когда я вообще об этом узнал, как бы удивлен был, очень сильно удивлен. Я даже не понял, откуда у нее мысль такая вообще подошла. Я как бы думал, ну, что где-то увидела, может быть, потому что бывает на каналах там, ну, вычитала, увидела, я не знаю. То есть, ну, я полностью ее поступок одобряю.
Мама дівчинки Надія розповіла, що за волосся вони отримали 1000 гривень готівкою і віддали їх Ігорю Дяченку.
Волосы обрежем, получим деньги. Что сделаем с деньгами? Ева, ну, как бы варианты. Там, давай поможем армии нашим, там, или что-то другое, на конфеты потратим. Она, ну, давай армии поможем.
Єва – маленька волонтерка, тому дівчинка поділилася, що для неї означає це слово.
Означає, що людина, яка допомагає тим, хто дуже потребує цього. Я хотела, чтобы война закончилась, и чтобы те, которые на войне, чтобы родители, папу, дедушки, чтобы те пришли до тех, до родных.
Дорослий вчинок 9-річної Єви має побачити весь світ. Доки в Україні росте така молодь, нас не перемогти. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Алергія спричиняє погіршення якості життя. Найбільш розповсюджена алергія саме на амброзію. І саме через неї може виникати ряд серйозних проблем зі здоров'ям. Як цього уникнути та що робити, якщо у вас з'явилися перші симптоми, дізнавалися наші журналісти. Алергія – один з найбільших ворогів для організму людини. Це один з найпоширеніших розладів імунної системи. Алергія виникає через підвищену реакцію організму на антигени, які подразнюють рецептори людини. Сезонні алергії починаються у весняний період і тривають до перших заморозків. Найбільш розповсюджена сезонна алергія саме на карантинний бур'ян – амброзію.
Дійсно, цей пилок дуже мілкодисперсний, тобто він може переноситись на великі відстані. Розпочинається цей сезон десь на початку липня місяця і триває до жовтня, до перших заморозків.
Алергія спричиняє погіршення якості життя. Через наднормову реакцію організму на зовнішні подразники алергія може викликати ряд неприємних симптомів – закладеність носа, свербіж, зниження тиску та втому.
Це виснаження захисних сил організму, це зниження працездатності, це роздратованість, І може на цьому фоні підвищуватися тиск у людей, особливо які страждають на гіпертонію. Тобто, звичайно, це погіршення якості життя.
Найкраще, що можна зробити, це профілактика. Завдяки цьому ви можете уникнути потреби у лікуванні алергії.
Звичайно, лікар може прийняти рішення і дистанційно призначити препарати на початкових стадіях алергії, а вже потім, якщо дійсно там буде прогресувати, тоді вже звертатися очно, скажімо так, до лікаря і отримати його консультацію.
Серед кременчужан є люди, які довгий час страждають від алергії. Вони поділилися історіями своєї боротьби з хворобою та її симптомами.
В цей момент, коли там цвіте амброзія, просто всі ховаються, намагаються якимись там краплями, якимись таблетками протиалергійними давитися, але це не дуже допомагає.
Я не можу дихати, в мене постійно напухають очі, куча сльоз в мене, ну, це дуже важко.
Чихание в глаза. Вот сейчас шла, намазалась все кремом. Иначе невозможно. Аллергия везде.
Якщо у вас з'явилися симптоми алергії, зверніться до лікаря. Самолікування ніколи не вирішить проблеми. Сімейний лікар може направити вас до лікаря-алерголога, який приймає у консультативно-діагностичному центрі ЛІЛ Кременчуцька на Молодіжному.
Звичайно, при можливості, то не знаходитися в тих містах, де велике скупчення тих рослин, які можуть викликати алергію. Якщо з'являються мінімальні перші симптоми алергії, тоді вже, звичайно, треба починати лікування.
Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці на один мурал стане більше. Кременчуцька художниця Оксана Бойко працює над створенням краєзнавчої картини на стінах філії номер 3 Кременчуцької публічної бібліотеки. Детальніше про майбутній мурал розкажемо далі.
Славетний козак Кремень, знаменита щука з Кременчука та багато інших легенд нашого міста прикрасять стіни філії номер 3 Кременчуцької публічної бібліотеки на вулиці Соборній. Художниця Оксана Бойко працює над створенням краєзнавчого муралу. Мисткиня планує зобразити картини з книги «Легенди Кременчука».
Головний персонаж – це козак Кремень, засновник нашого міста легендарний. І вперше на широку публіку з'являється легендарна фортеця Саламандра Кременчук, яку будували козаки за проєктом французького інженера військового Гійома Боплана. А друга частина буде представляти якраз легендарну щуку. Будуть написані слова пісні «Пливе щука з Кременчука», що записав Шевченко, подорожуючи Україною.
Працівники дитячої бібліотеки постійно працюють з Оксаною Бойко та дуже раді, що вже скоро на стінах їхнього закладу з'явиться такий краєзнавчий мурал.
Нам дуже приємно, що такий подарунок у вигляді краєзнавчого муралу дістався саме нам, філії номер 3, що знаходиться на Соборній 12/16.
Співпраця з авторкою муралу нас пов'язує вже багато років. У нас було кілька спільних проєктів – бібліотека і художниця Оксана Бойко.
У колекції бібліотеки є книга «Легенди Кременчука», яку кожен бажаючий може взяти та ознайомитись. А також бібліотекарі запрошують кременчужан та гостей міста прийти до бібліотеки, помилуватися новим муралом та пограти у краєзнавчу патріотичну гру, зроблену за мотивами книги «Легенди Кременчука». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні день відмови від військової іграшки. Організатори закликають замінити іграшкові ножі, танки, пістолети та автомати на більш безпечні та розвиваючі ігри. Чи зросла популярність таких іграшок під час війни, знають наші журналісти.
Суперечка про те, чи завдає шкоди дитячій психіці військова іграшка, стала цілою темою для дискусій. Кожен пам'ятає, як в дитинстві однією з улюблених хлопчачих ігор у дворі була гра у війну.
Все, що зараз бачать діти навколо, це війна. Я не думаю, що агресивні іграшки, вони збережуть психіку дитині.
З початком повномасштабної війни Росії проти України продажі дитячих пістолетів, автоматів, гелікоптерів та літаків значно збільшилися, говорять продавці магазинів іграшок.
У зв'язку з військовим станом хлопці маленькі теж хочуть бути нашими захисниками. Дуже полюбляють пістолети, автомати.
У нас дуже часто питають якісь автомати, якісь пістолети дитячі. В нас їх, як ви можете бачити, небагато. Діти грають в те, що вони бачать.
Існує думка, що при правильному ставленні до гри хлопчик розвиває чоловічі якості, як сміливість, любов до батьківщини, винахідливість та уміння захищати слабкого. Інші ж стверджують, що військова іграшка, особливо сучасна, яка детально копіює справжню зброю, здатна викликати у дітей агресію.
Батько йому розповідає, що не потрібно наводити зброю на людей, не потрібно наводити зброю на своїх знайомих, на своїх друзів, на всіх. Тобто цього робити не можна.
В нас взагалі, якщо ці всі пістолети, то вони без кульок, вони просто, ну, вони нас малі, вони просто здають звуки і все.
Потрібно розуміти, що велику відповідальність в тому, у що грають діти, несуть батьки та оточення, але все ж таки хлопці з року в рік обирають іграшкову стрілецьку зброю.
Та кучу. Завалом іграшок. Ну, обожнюю воєнних. Того, що вони нас захищають. Так. Та. Мені нравятся стрілялки.
Ти знаєш, що таке Байрактар?
Это беспилотник.
Тому Всесвітній день знищення військової іграшки – це не тільки привід замислитися, якими іграшками грають ваші діти, а й осмислити, що саме батьки є взірцем поведінки для своєї дитини. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці – нація героїв, яка кожного дня важко працює над створенням великого і щасливого майбутнього. Ми сильні і наша воля незламна. Тому ми точно переможемо. Слава Україні!